Я вітаю вас в третій частині нашого майстер-класу, і в цій частині будемо робити рапорт, як я і обіцяла раніше. Закінчили ми ось тут згори, тому будемо опускатися донизу. Для цього ми набираємо п'ять чорних бісерин, проходимо в шосту чорну, тобто в чорну посередині нашого наступного ромбика. Ще раз набираємо п'ять чорних бісерин і проходимо так само в чорну посередині наступного нашого ромбика. Тепер набираємо одну чорну, дві золоті, одну чорну, одну червону і проходимо в червону. Одна червона, одна чорна, дві золоті, одна чорна і проходимо в чорну посередині наступного нашого ромбика. п'ять чорних і проходимо в чорну посередині наступного ромбика. Ще раз п'ять чорних. Проходимо в першу червону. В цьому місці ми набираємо шість червоних, дві чорні. Нічого не міняється тут. шість червоних, дві чорні набрали і повертаємось через чорну вгору. Тепер набираємо п'ять чорних бісерин і проходимо в чорну посередині наступного ромбика. Набираємо дві чорні, дві червоні, одну чорну і проходимо в ось цю другу золоту. Набираємо одну золоту, одну чорну, одну червону, одну чорну, одну золоту і в першу золоту ось так проходимо.
Набираємо одну чорну, дві червоні, дві чорні і в чорну посередині наступного ромбика проходимо. п'ять чорних і проходимо в чорну посередині наступного ромбика. Тепер дві чорні і проходимо в ось цю чорну в нашому готовому полотні. Цим самим ми підшили нашу нижню частинку. Тепер набираємо п'ять чорних і повертаємося вниз, проходячи через чорну посередині нашого наступного ромбика. Ще раз набираємо п'ять чорних, проходимо в першу червону, набираємо одну червону, одну чорну, дві золоті, одну чорну і проходимо в червону. Набираємо одну чорну, дві золоті, одну чорну, одну червону і проходимо в другу червону. Набираємо п'ять чорних бісерин, проходимо в чорну посередині наступного ромбика, ще раз п'ять чорних, проходимо в червону першу, тепер шість червоних, дві чорні і повертаємось через третю чорну вгору, п'ять чорних набираємо, проходимо в чорну посередині наступного ромбика, чотири чорні, одна золота, проходимо в першу золоту, одна чорна, три червоні, одна чорна, в другу золоту проходимо, одна золота, чотири чорні, проходимо в чорну посередині наступного ромбика, п'ять чорних і в чорну посередині наступного ромбика проходимо. Набираємо дві чорні і проходимо в чорну в першому полотні. Тепер набираємо п'ять чорних і проходимо в чорну посередині наступного ромбика. Ще раз набираємо п'ять чорних і в чорну посередині наступного ромбика. Дві чорні, одна світло-фіолетова, дві чорні і в червону посередині наступного ромбика. Дві чорні, одна світло-фіолетова, дві чорні і проходимо в цю другу чорну. П'ять чорних, в чорну посередині наступного ромбика проходимо. Ще раз п'ять чорних і проходимо в першу червону. Тепер набираємо шість червоних, дві чорні і через третю чорну піднімаємося вгору. п'ять чорних, І в чорну посередині наступного нашого ромбика проходимо. Дві чорні, три світло-фіолетові і проходимо в світло-фіолетову. Одна світло-фіолетова, три чорні, одна світло-фіолетова і проходимо в світло-фіолетову. Три світло-фіолетові, дві чорні, проходимо в чорну посередині наступного ромбика, п'ять чорних і в чорну посередині наступного ромбика. Пройшли, набираємо дві чорні і проходимо в ось цю чорну сторону. Закінчила ще один рядочок. Наступний набираємо п'ять чорних і проходимо в чорну посередині наступного ромбика. Дві чорні, одна темно-фіолетова, дві чорні і проходимо в ось цю першу світло-фіолетову. Одна чорна, дві золоті, дві чорні і проходимо в чорну посередині наступного ромбика. Дві чорні, дві золоті, одна чорна і проходимо в ось цю останню світло-фіолетову. Одна світло-фіолетова, одна чорна, одна темно-фіолетова, дві чорні і проходимо в чорну посередині наступного ромбика. Тоді набираємо п'ять чорних, І проходимо в ось цю першу червону бісерину. Далі шість червоних, дві чорні і повертаємось через третю чорну ось так от вгору. Дві чорні, три темно-фіолетові і проходимо в темно-фіолетову. Дві темно-фіолетові, три золоті і проходимо в другу золоту. Одна чорна, три червоні, одна чорна і проходимо в першу золоту. Три золоті, дві темно-фіолетові і проходимо в темно-фіолетову. Три темно-фіолетові, дві чорні і в чорну посередині наступного ромбика проходимо. Дві чорні і проходимо в чорну. Тепер набираємо дві чорні, три темно-фіолетові і проходимо в темно-фіолетову. Три чорні, дві золоті і проходимо в першу золоту. Дві чорні, три червоні І проходимо в червону посередині наступного ромбика. Три червоні, дві чорні і проходимо в останню золоту, дві золоті, три чорні і в останню темно-фіолетову проходимо. Три темно-фіолетові, дві чорні і проходимо в першу червону. Шість червоних, шість червоних, дві чорні ми набрали і повертаємося знизу вгору через першу темно-фіолетову. Три темно-фіолетові, дві чорні і в першу золоту проходимо. Ой, перепрошую, не в першу золоту, а в останню чорну перед золотою. Тепер набираємо три золоті, дві чорні і проходимо в першу червону. П'ять червоних і проходимо в останню червону. Дві чорні, три золоті і проходимо в першу чорну після золотих. Дві чорні, три темно-фіолетові і проходимо в останню темно-фіолетову. Після цього набираємо дві чорні і проходимо ось так в сторону через чорну бісерину, як завжди. Знову будемо опускатися донизу. Для цього ми набираємо п'ять чорних бісерин і через останню темно-фіолетову проходимо. п'ять темно-фіолетових, В останню золоту проходимо, три золоті, одна чорна, одна червона і проходимо в червону посередині наступного ромбика. Тепер одна червона, одна чорна, три золоті і проходимо в першу золоту. п'ять темно-фіолетових і проходимо в першу темно-фіолетову, п'ять чорних, в першу червону, шість червоних, дві чорні і повертаємось через третю чорну догори. Тепер набираємо п'ять чорних і проходимо в темно-фіолетову посередині наступного нашого ромбика. Одна чорна, дві світло-фіолетові, одна чорна, одна золота і проходимо в останню золоту, п'ять чорних і проходимо в першу золоту, одна золота, одна чорна, одна світло-фіолетова, дві чорні і проходимо в темно-фіолетову посередині наступного нашого ромбика. п'ять чорних і в чорну посередині наступного ромбика проходимо, дві чорні, І проходимо в ось цю чорну. Тепер набираємо п'ять чорних і проходимо в чорну посередині наступного ромбика. Ще раз п'ять чорних і в світло-фіолетову проходимо. чотири світло-фіолетові, одна чорна. І в чорну посередині наступного ромбика проходимо. Одна чорна, чотири світло-фіолетові і в першу світло-фіолетову проходимо. п'ять чорних і проходимо в чорну посередині наступного ромбика. п'ять чорних і в першу червону проходимо. шість червоних, дві чорні і через третю чорну повертаємося вгору. Тепер набираємо п'ять чорних. Це вже останній рядочок нашого рапорту. І проходимо в чорну посередині наступного нашого ромбика. Ще раз набираємо п'ять чорних і проходимо в передостанню світло-фіолетову. Далі набираємо дві чорні, одну червону, дві чорні. Відразу хочу вам сказати, що в ось цьому місці, коли ви будете робити останній свій рапорт, тобто будете ось до кінця підходити на протилежній стороні, в цьому місці набирайте не дві чорні, одну червону, дві чорні, а просто п'ять чорних бісерин. І проходимо в другу світло-фіолетову.
щоб у вас були ідентичні закінчення. Набираємо тоді п'ять чорних і проходимо в чорну посередині наступного нашого ромбика. Ще раз набираємо п'ять чорних бісерин, знову в чорну посередині наступного ромбика. І так само, коли це буде ваш останній рапорт на протилежному кінці, це буде те місце, де ви закінчуєте свою роботу і в цьому місці ховаєте вже ниточку. А до останнього рапорта ви набираєте ще дві чорні бісерини, проходите в сторону і лише тоді ваш рапорт готовий. Тепер ви можете плести самостійно далі. Просто перемотуєте третю частину цю нашу на початок і робите потрібну вам кількість рапортів. А ми продовжимо з вами роботу вже в четвертій частині. Я дякую вам всім за увагу.